Херсон, Одеса, Миколаїв, вітаю! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось вас. Предметно, що буде, що відбувається, що чекати. Херсон, найближчі дні. Якісь можливості пропозиції, до речі, гарний йде прогноз. В плані того, що там, де було важко, стане легше. Там, де було сильно гучно, може бути трошки полегшення. Можуть бути якісь неприємні такі моменти, що нам скажуть, що ворог десь рухається, але м- втримаємо. Я ж кажу, якісь подарунки для Херсона, щось, якісь нові можливості. Не без того, що ви не спите, що є поранені, але от як щось змінюється, як якусь надію вам дають. І військові так само, і фронт так само. Тобто вже йде якийсь процес більш позитивний, це не може не радувати. Херсон. Херсон, найближчі дні. Іде якась допомога, може навіть зброя, є щось. Не будемо розгортати, і атака йде, і важка йде на місто, і може бути і ракети, і можуть бути і каби, але за справедливістю і гроші, і підтримка приходять. Якісь будуть, знаєте, розбирати ситуації всередині міста, серед посадовців, що прям якісь зловживання, і страшно, і лячно, що маєте такі проблеми, коли війна, але ну, то вже що є, воно, ця ситуація вже сталася, тобто вона розкриється. Херсон, найближчі дні. Поранені знову. Причому, знаєте, як от околиця, там, де ти ж нібито вже відчепився був звідти. Будинок може бути. Такі, знаєте, сутінки якісь дивні, знову поранені. Треба багато допомоги. Херсон, найближчі дні. Якусь ціль пропустять, можуть не сказати. Ну, в центр хоче. І хоче там, де можуть військові відпочивати. Була колись, може, промка якась, якийсь, може, завод чи фабрика, щось було. Ворог б'є, бо вважає, що там військові біля води. Біля води гупає, вам нічого не кажуть. І ви можете і виходи чути, і прильоти. Тому якби там закрита інформація. Херсонщина окупована. Давайте Херсонщина.
Окуповано. Щось плануємо. Причому, як переб'ємо ворогу ініціативу. Він там буде сунути і сунути, і десь от на воді, острови чи щось. От є у вас якийсь там такий об'єкт. Але ми йому переб'ємо ініціативу. Нам потім важко буде, але ми щось важливе зробимо. Там, ну, якісь дії. Не буду все розкривати, нас може щось порадувати. І це якби дуже добре. Одеса. Одеса найближчі дні. Боже, краса така, все так гарно, файно, спокійно. От дуже обережно, де у вас там зона відпочинку, може бути навіть Аркадія. Таке відчуття, що от зненацька щось вибухає. Жертви зненацька. Але він і планує. Далі якась сакральна дата йде. Може бути новолуння. Щось він планує з місяцем. Це пов'язано з місячним сяйвом, біля води жертви, от знову. І швидкість на ціль іде. І от знаєте, як дублюється по області якесь місто він так відпрацьовує. І може бути навіть день в день або в той самий день, да? Не на наступний. От дуже поруч події. Заходить атака. Угу. На області, тут, знаєте, показує, що по колу працює захист. По колу працює захист, це коли з усіх боків, розумієте? І ти, це буде місто поруч, ну як передмістя, розумієте? З Одесою, потім іде на Одесу. Одеса бачить, як щось палає, потім починається, я ж кажу, з чотирьох боків. Енергетика може бути, тому що восени може бути енергетика, можуть бути загублені душі, тому що от показує, знаєте, як фраза, як восени, як осінню. Осінню що він нам вибивав перед опаленням? Ви ж пам'ятаєте, енергетику, ресурс. Одеса, найближчі дні. Я кажу, давно не було, да? Передмістя. Ні, буде, може бути прямо в центр, може бути вогонь. Як готується, я знову кажу, дивіться, як він себе поводить по області. Якщо там починається якась така активність неадекватна, і ви не розумієте, що взагалі відбувається, і, ну, вам кажуть, що це, ну, якби не до вас в області, да, проблема. Не розслабляйтесь, з вулиці краще піти. Таке відчуття, що воно влетить або в людей, або десь, ну, дуже поруч, де багато людей.
Миколаїв, вітаю. Давай. Область вам посилили, щось ви будете навіть збивати, старатись, але він от якось біля води в області більше б'є. От область руйнує. Чимось і не можемо заподіяти нічого. Миколаїв. Треба бути дуже обережними там, де, знову ж таки, можуть відпочивати військові в самому місті. Таке відчуття, що, знаєте, от або дрон, або щось, от щось фіксується, потім туди йде прильот. І насправді там, ну, несправедливо, тому що смерть прийде цивільним. Смерть, бачите, прийде людям, дітям, вона не прийде військовим. І інфраструктура також. І також з області може почати. Є загроза для Миколаєва. Миколаїв найближчі дні. Про щось звітуєте. Активний може бути ворог, я ж кажу. Інфраструктура може дуже сильно цікавити. Звітуєте про щось на, на гору, хтось може приїхати цей звіт перевіряти, але тут біда в тому, що є пряма загроза для міста, тому зберігаємо спокій, намагаємось зберегти життя. Які тут поради можуть бути? Прислухайтесь до тривог, тому що швидко, якісь швидкі події, може бути світло навіть. Бережіть себе.